Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Модель із колекції SEIKO п'ять Sports та підколекції Suits. Годинник з синім кольором циферблату та безелю. Градієнтний циферблат темнішає від середини до краю. На ньому розташовані годинні індекси та стрілки з покриттям LumiBrite. Як завжди, є індикація дати та дня тижня справа, логотип зверху, знизу напис Automatic. Встановлено механічний калібр чотири ер тридцять шість з автоматичним та ручним заводом, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять чотири камені, запас ходу до сорока одної години, точність складає плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає скло Hardlex. Односпрямований безель з синьою вставкою із алюмінію на сто двадцять кліків. Корпус із нержавіючої сталі. Заводна головка для більшого комфорту зміщена на чотири години. Зверху на вушках сатинування. Інша частина корпуса полірована. Діаметр сорок два з половиною міліметри, товщина тринадцять і чотири міліметри, відстань від вушка до вушка становить сорок шість міліметрів. Комплектується з силіконовим браслетом з тисненням по типу нейлонового ремінця. Застібка стандартна. Задня кришка прозора. Тут бачимо механізм та характеристики годинника. Кришка загвинчується. Ось так модель буде виглядати на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна триста сорок доларів США. Запрошую на примірку в наш магазин. Також ви можете замовити годинник на нашому сайті. Посилання доступне в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!